Тут росли дерева, каштани великі, дуже старі. Там тополя дуже велика росла, ну і там каштани в дворі. Чотири дерева таких критичні були, які нам заважали.
Тетяна – мешканка будинку номер тридцять по вулиці Юркевича. Розповідає, раніше сухі та старі дерева в її дворі заважали спокійно проходити до під'їзду, ба більше гілки били по вікнам квартир.
Звернулись на сайт Корбана, так як нам, як нам ці дерева заважали. І група ця, люди оперативно зреагували.
Заявку очільник громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Приїхали і обрізали нам ці дерева. Ну а згодом, трошки згодом викорчували пні. Викорчували дуже добре, за собою брали, пнів не, не видно пнів. Квіти посадили. Дякуємо Олегу Геннадійовичу і його групі за злажену роботу. Будемо ще звертатися, так як, як нам обіцяли ще дерева кронірувати в нашому дворі, їх помітили, тож чекаємо ще.
Подібні роботи нещодавно також проводили за адресами вулиця Робоча, дев'яносто один, вулиця Макарова, один Б та вулиця Кам'янська, двадцять п'ять. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Окрім цього, цілодобово залишити заявку можна в коментарях у телеграм-каналі Геннадія Корбана.